Десять важливих нагадувань, про які варто подумати перед сном. Перше. Ми прийшли в цей світ, щоб вчитися. Життя щодня нам дає новий урок у вигляді складних завдань і подій. Нам залишається обирати, це для нас буде приводом нити і опускати руки, чи ми винесемо з цього новий урок, щоб стати краще. Друге. У Всесвіту немає улюбленців. Всі, хто колись досяг успіху, для цього діяли. Третє. Наше життя – відображення наших переконань. Воно розвиватиметься за тими правилами, в яких ми себе переконали. Переконання можна змінювати, покращувати, поглиблювати, але для цього варто докласти зусиль. Про це був перший і другий пункт. Четверте. Коли ми занадто прив'язуємося до речей, грошей, людей, вони від нас вислизають. Коли ми відносимося до всього простіше, це притягує хороші речі, правильних людей і гроші. П'яте. Те, на чому ми загострюємо свою увагу, має особливість збільшуватися в об'ємі. Тому фокусуйтеся на любові, розвитку і добрих справах. Шосте. Слухайте своє серце і йдіть туди, куди воно вас кличе. Зазвичай це найкращий навігатор. Сьоме. Я не знаю, чи є Господь, але він точно ніколи не зійде з небес і не скаже: з цієї хвилини я дозволяю тобі бути щасливим. Мабуть, він може натякнути через серце про вірний шлях, але кроки на цьому шляху ми робимо самостійно. Восьме. Вступаючи в боротьбу з життям, пам'ятайте про те, що воно завжди переможе. Тому боротися сенсу нема. Є сенс любити його і створювати умови, щоб його хотілося любити більше. Дев'яте. Любити людей – це просто сприймати їх такими, які вони є. Десяте. Наше призначення не в тому, щоб змінити світ, а в тому, щоб змінитися самим і завдяки цьому зробити для світу щось корисне. І через це зміниться світ навколо нас. Добраніч, друзі. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.